Ми всі помремо, ми в пастці.
Це там що, селяни кричать чи що? Селяни, що у вас сталося?
Ти вже чув? Так, звичайно, я чув.
Мені хтось пояснить, що тут відбувається.
Через півгодини від нашого села нічого не залишиться.
В якому сенсі, що ви маєте на увазі?
Кислота піднімайся, кавуне, подивись в шахті.
Яка ще кислота? Ну добре, подивлюся. І що, тут нічого немає? Стоп, а що це таке?
Ми ж тобі кажемо, це кислота.
Добре, а можливо це просто шахту затопило? З чого ви взяли, що вона буде підніматися?
Кавуна, ти таймер бачиш у себе?
А, такий маленький-маленький, так, бачу. А що це за таймер?
Цей таймер показує, через скільки часу кислота підніметься ще вище до нас.
Отакої, і що ми будемо робити?
Ну так, а ми у тебе хотіли запитати.
А, так почекайте, в нас є ще багато часу. Давайте просто зараз зберемо речі та переїдемо з села і все. В чому проблема?
А ти спробуй за межі села вийти.
Ну, зараз дивись, зараз вийду, в чому проблема? Хоча стоп, я нічого не зрозумів, це що там взагалі таке? Ей, а я можу тут пройти і так, чомусь не можу. А як це так? Ця штука, вона повсюди. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Як ви вже зрозуміли, наступила халепа в нашому селі, я навіть не знаю, що робити. Зазвичай я знаю, що робити, але, ну, к такому просто я не готувався, серйозно. Ось, як ви бачите, кислота, вона буде підніматися, підніматися, підніматися і просто затопить наше село. І ми нікуди звідси втікти не можемо, як ви бачите. Фух, я навіть не знаю, що буде в цьому відео насправді. Але, друзі, все ж таки перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. І ви, друзі, зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Ну і по-перше, нам треба якось рятуватися, і все зрозуміло, нам треба підніматися ось туди нагору максимально. Можливо, таймер все ж таки колись заспокоїться, і до нас ця кислота не дійде. Але знаєте, мені треба зараз дещо перевірити. Що взагалі ця кислота може робити? Давайте трішечки спускаємося, хоча щось мені страшно насправді. Зараз я підготую інструменти, які мені будуть потрібні в цьому відео. Ось, до речі, вони меч, кайло, сокира і, звичайно, лопата. І я перевірю, що робить ця кислота. Давайте тут зламаємо камінь, щоб я зміг, якщо що, піднятися. Так, стоп, а там вже затопило чи що? Ця штука блоки, я так зрозумів, плаває. Так, друзі, зараз треба перевірити. А ну я можу тут поставити блок і так, начебто можу, але він розплавився. Що робити, я не розумію. Добре, будемо зараз перевіряти. О, бачите, можу поставити блок, спускаємося. І що буде робити ця кислота? Слухайте, друзі, вона серйозно знищує. Що з моєю головою? Ви бачили? Вона тільки що вже взагалі Кружилося. Так, поки є час, треба готуватися. Друзі, я дуже хвилююся не тільки за себе, а ще й за селян. Так, по-перше, нам треба все тут зібрати. Так, селяни, краще ви займатеся цими справами, будь ласка. Підготуйте там нам хоча б їжі, щоб ми з голоду не померли, а я займуся будинком. <laughs> Я буду зараз будувати будинок просто там у повітрі. Це єдиний вихід, який я взагалі знайшов в цій ситуації. Одну секунду, а що таймер змінився? Друзі, подивіться, залишилося 40 секунд. І що буде через 40 секунд? Так, селяни, відійдіть від кислоти, це може бути небезпечно для вас. Все, давай, пішов звідси, я тобі сказав. Невже зараз вся кислота підніметься? Так, нам зараз треба на все це подивитися, 100%. Тільки що на таймері я читав, було написано, через 5 хвилин буде підніматися кислота. А тут вже написано 60 секунд. Ви уявляєте собі, друзі, таймер чомусь змінився. Ох, і страшно мені насправді. Так, добре, давайте зараз дивитися, і що станеться через 8 секунд. 3, 2, 1. Так, давайте трішки піднімемося. І бачите, кислота все ж таки, вона піднімається до нас. Так, скільки в нас є хвилин? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. В нас є десь 5 хвилин, селяни, чуєте? 5 хвилин. Давайте якось рухайтесь, будь ласка.
Та ми збираємося, збираємося, кавуне.
Я бачу, як ви там збираєтеся, розмови якісь, ви що там взагалі, не думаєте про себе чи що? Так, дивіться, минула ще хвилина і через 5, 4, 3, 2, 1, зараз кислота ще піднялася, бачили, друзі, так буде кожну хвилину. Так, селяни, взагалі сюди не підходьте, будь ласка, я буду зараз вас рятувати. Так, скоріше, друзі, скоріше в ліс. Взагалі, ну мінімально в нас часу, в нас серйозно є 5 хвилин, тому що через 5 хвилин просто вже ця кислота дійде до села. І ще десь через 5 хвилин від нашого села вже взагалі нічого не залишиться. Уявляєте собі? Тому треба серйозно зараз якось швидко рухатися. Так, Кавуна, ти повинен десь 2 хвилини добувати дерево. І ще 2 хвилини будеш будувати будинок. Так, друзі, все буде в цьому відео максимально швидко, тому що, знову ж таки, часу в нас мало, дуже хвилююся за всіх і сподіваюся, в нас все це вийде. Слухайте, коли я дивлюся на таймер, взагалі час дуже-дуже швидко йде, я не знаю. Головне, щоб там селяни не потопилися, ну я начебто їм сказав, щоб вони не підходили туди, але все ж таки, я знаю селянинів і знаю, що їм все цікаво, і вони все ж таки можуть підійти до цієї кислоти. І ще головне, що вони там серйозно якусь їжу знайшли, тому що все я точно не встигну зробити. Так, скільки в мене є дерева, давайте подивимося, ну буде десь приблизно 50. Я думаю, що для того, щоб побудувати, знаєте, якийсь стартовий будинок, ну, нам буде цього достатньо. Так, тепер беремо лопату, давайте ось таким чином добуваємо землю, дуже-дуже-дуже багато землі, тому що за допомогою цієї землі я буду підніматися. Нам треба добути десь, напевно, ну, блоків 80.
Потім з дерева зробити драбину, ну і, звичайно, з дерева побудувати будинок. План поки що такий. Фух, кожну хвилину піднімається, я навіть цього не очікував. Там село ще не затопило, давайте подивимося, де зараз знаходиться ця кислота, на якому рівні. Ой, дивіться, селяни там граються, їм все одно. Ого, слухайте, ну воно непогано так піднялося. І дивіться, через 5 секунд ще підніметься. Так в нас є серйозно ще хвилини 3. Так, ану піднімайся і ого, ого, селяни, та відійдіть взагалі звідси. Так, ні, треба вже будувати будинок, друзі, серйозно, треба вже будувати будинок, тому що часу обмаль. Так, буду будувати його, так, не тут, точно не тут, давайте десь ось тут. Так, головне зараз врятувати селян, а я потім ще буду трішечки спускатися. Так, давай, давай, давай. Ось таким чином, таку платформу будуємо поки що, нормально, нормально, друзі, ми встигнемо, я вірю в нас. Так, платформа є, друзі, ідеально, поки що нехай така буде, трішечки ось така. Мені в першу чергу треба перемістити якось сюди селянинів. Так, давайте, земля, земля. Ну, я думаю, такої платформи серйозно поки що буде навіть достатньо. Ну, можна ще трішечки ось так, отак. А як мені зараз спускатися? Щось я про це не подумав. Так, добре, якщо я впаду, я розіб'юся чи ні, навіть не знаю. Тому давайте зараз ось таким чином обережненько зробимо і... Фух, друзі, я начебто спустився і подивіться, де вже знаходиться ця кислота. Вона вже у селі. Фух, треба скоріше будувати драбину туди нагору і переміщати селян. Наскільки я пам'ятаю, тут в нас 8 селянинів, тому треба буде їх перемістити якось обережненько. Так, верстак скрафтили. Так, і в верстаку зараз, друзі, будемо робити палиці. Багато-багато палиць. Давайте ось таким чином. Так, ідеально. І тепер з палиць будемо, звичайно, робити ось такі драбини. Так, 27 зробив. Я думаю, що зараз поки що цього буде достатньо. Давайте ось таким чином скоріше їх заставляємо. І селяни, всі з речима, всі з речима, давайте сюди піднімайтеся. Будь ласка, я дуже за вас хвилююся. Так, таймер поки що трішечки встиг, вже не кожну хвилину піднімається, але кожні дві там начебто. Все, селяни, я там все зробив. Ой-ой-ой, обережно, ледве сам не розбився. Давайте, піднімайтеся.
Всі чули кавуна, давайте наверх.
Так, давайте, давайте наверх. Фух-фух-фух. Так, поки що там зробив. Так, друзі, я знаю, треба ще будинок побудувати, але не все сразу. Давайте, що нам зараз треба? Нам ще треба добути дерево. Так, я хочу трішечки їжі також добути, тому що я не думаю, що селяни там багато чогось візьмуть. Ого, тут дивіться, ну ця кислота серйозно піднімається. Зараз через півхвилини взагалі села просто не залишиться. Фух, мене такого ще в житті ніколи не було. Я дуже насправді нервую, як ви бачите.
Кавуне, ми піднялися.
Піднялися? Вас там скільки? 8? Так, начебто 8. Все, друзі, ідеально. Селяни піднялися. До речі, дивіться, тут вже якийсь апокаліпсис. Просто дивіться, будинки вже руйнуються, як ви бачите.
Фух, ну страшно, страшно, але добре, продовжуємо. Кожну хвилину ця кислота піднімається, і я сподіваюся, я встигну там взагалі до селян дійти. Зараз хочу ще трішечки дерева добути і також трішки буквально їжі. Знаєте, я б з радістю пішов би там в шахту, в шахті би там добув залізо якесь чи ще щось, але я просто не встигаю це зробити. До речі, мені також треба каміння для того, щоб скрафтити пічку. Головне зараз не впасти в це каміння. Так, давайте обережненько будемо дивитися на рівень цієї кислоти і будемо дивитися з вами на таймер обов'язково. Ось бачите, залишилося 15 секунд. Це означає, що ми зараз можемо ще тут знаходитися, все буде нормально, але потім треба буде краще піднятися. Так, давайте ось таким чином швидесенько, швидесенько добуваємо це каміння. Так, друзі, 5 секунд. Давайте подивимося, як вона зараз ще підніметься. І давай, давай піднімайся. І так, а вона піднялася чи ні? Слухайте, ну начебто піднімається, тому що дивіться, що вже тут стається, а що там в селі самому. Ей, селянин, ти чому не піднявся? Давай піднімайся скоріше, бачиш, тут в тебе взагалі хвилина залишилася, друже, навіть менше.
Та зараз, зараз, кавун.
Ох, і селяни взагалі про себе не думають, <laughs> не турбуються про себе. Я чомусь повинен про це думати, як ви бачите, друзі. Але добре, нічого страшного. Так, дивіться, а в нас каміння вже скільки є? 45. Вистачить, вистачить, все нормально. Так, землі в нас скільки є? 2. Оце погано, тому що землю добувати тут максимально легко, і вона нам зараз в першу чергу потрібна, щоб підніматися максимально, максимально високо. Ну, я думаю, що це вам і так зрозуміло. Навіть зараз не буду слідкувати за цією кислотою, вона поки що до мене не підніметься, я думаю. Першочергово треба зараз добувати землю. О, до речі, вівця, вітаю тебе, вибач, але мені потрібна їжа. Мені серйозно потрібна їжа, тому що там я їжу точно не знайду. Хоча стоп, друзі, я знаю, як можна там все зробити гарно. У мене є саджанець дуба, ми там дерева посадимо, тому за дерева можна не хвилюватися. Це 100%. А от за землю треба, землю ми там точно не зможемо, знаєте, якось зробити. Так, землі в нас вже придостатньо, друзі, тому пропоную зараз підніматися скоріше до селян. Так, і нам треба буде зараз будуватися ще вище, як ви розумієте. Зараз я це зроблю. Так, давайте, давайте, скоріше, скоріше. До речі, забув свій верстак забрати. Давайте також його заберемо, тому що від нього все одно скоро нічого не залишиться. Згорить сам, тому все нормально. Ох, я вже хочу подивитися на цю картину, що взагалі буде з нашим світом. Так, селяни, обережненько, не штовхаємося, будь ласка, дайте мені поставити блок, і я буду ще вище зараз підніматися. І попутно, звичайно, буду ставити ще драбини. Так, їх треба зараз крафтити. Давайте так, ставимо верстак. Так, селянчик, відійди, будь ласочка. Так, беремо дошки, ось таким чином робимо палиці.
І з палиць знову ж таки так обережно, не штовхайтеся там. Зробив драбини. Так, нормально, відійдіть, будь ласка, дайте драбину поставлю, щось вас тут дуже забагато.
Так ти сам побудував такий маленький острів.
Ну, а в мене часу не було, я ж сам всім цим займався, могли б мені, до речі, самі і допомогти. Але добре, нічого страшного, переживу якось цей момент. Ну, нормальна така картина, ще село залишається, все нормально, друзі, не хвилюємося. Так, тут треба спуститися. Нормально, і знову ж таки розставляємо драбини. Слухайте, ну висота така непогана, але я думаю, треба ще, ще, ще вище підніматися. Так, і зробити ще драбин. Так, давайте обережненько спускаємося. Нормально, дякую, селяни, що підстрахували мене. <laughs> Так, скільки ми можемо ще зробити драбин? Давайте, друзі, з вами подивимося. А, так багато, я забув, що в мене тут палиць прям предостатньо, тому все нормально. Так, 64, та навіть більше драбин в мене є. Так, відійдіть, селянчики. Ой, слухайте, друзі, підтаплюю, як ви бачите, нормально, так, добре, все, все, все буде нормально, не хвилюємося. Я думаю, під кінець тут взагалі буде дуже-дуже страшно, тому що, дивіться, вже майже все тут зелене. Я, звичайно, ще можу ось там знаходитися, але це вже буде небезпечно, я можу не повернутися. Фух, нарешті закінчив. Дивіться, друзі, я вже не можу тут ставити блоки, як ви бачите, тут написано максимальна висота 256 блоків. Я зараз на ній і знаходжуся. Але є одна проблемка, давайте зараз скоріше спускатися. Ось таким чином таймер тепер йде кожні 10 секунд. Це означає, що кожні 10 секунд піднімається кислота. Уявляєте собі, подивіться там вже на наше село. Так, зараз треба селянинам сказати, щоб вони скоріше піднімалися туди нагору. Саме там найбезпечніше взагалі місце, як ви розумієте. Так, давайте обережненько, обережненько. Бачите, як я довго спускаюся, підніматися ще довше. Ой-ой-ой, селяни, давайте якось швидше, будь ласка, тому що просто дивіться, що тут взагалі відбувається. Кислота вже просто дуже близько до вас. Давайте, давайте, піднімайтеся.
Ну добре, зараз.
Фух, тепер я спокійний, ми вже піднялися на максимальну висоту, ми з селянами тут всі знаходимося, і ось, подивіться, ось все це наше село. Так, бачите, там каміння стоїть, це наше село. Я думаю, ви пам'ятаєте, це взагалі церква, і ось все, тепер її також немає. Дуже страшно насправді.
Ти ж сказав, що будинок нам побудуєш.
Та побудую, побудую зараз, так, зараз побудую вам швидесенько якийсь будинок, там дерево в мене залишилося. О, так, дошки, ну, дуже мало дошок, але щось побудую. До речі, друзі, подивіться на платформу, де були селяни, ви її бачите зараз, і опа, ага, ні, до неї ще кислота не дійшла, але зараз дійде. Добре, зараз будемо будувати вже будинок. Стоп, а я ж не можу побудувати тут будинок, тому що ну, ми і так знаходимося на максимальній висоті. Більше будуватися не можна, тому і будинок я побудувати не зможу. Я можу його побудувати тільки нижче, але, ну, нижче ж не можна його будувати, ну, самі розумієте.
І що, ми будемо на вулиці жити?
Ну, можете жити у лаві там, ну, точніше не у лаві, а у кислоті, якщо хочете. Ну, я нічим просто допомогти вам не можу. Тут навіть дерево не виросте, і пшениця не виросте, тільки якщо у вас там є м'ясо чи ще щось, ми зможемо його з'їсти.
А вирощувати тут взагалі нічого не зможемо.
Так ми все одно зараз помремо.
Без паніки, я сказав, все буде нормально. Ну, хоча я в цьому не впевнений, але, друзі, треба ж якось селянинів заспокоїти. Так, друзі, дивіться, я спустився, як ви бачите, нашої платформи, де були селяни в перший раз, її вже немає. І ось дивіться, як швидко ця кислота піднімається. Бамс, і блока немає. Тому давайте я буду підніматися. І вона вже, до речі, зараз скоро і до нас дійде. І що тоді робити, я не знаю, це найцікавіше. Тому зараз будемо чекати, ну в нас немає іншого вибору. Друзі, я не знаю, в чому справа, тут таймер завис чи що. Подивіться, таймер показує одну секунду. Це що означає, що кожну секунду ця кислота піднімається чи що? Фух, щось я нічого не розумію.
Як це кожну секунду? Все, нас зараз через хвилину знищить.
Ну, напевно, я не знаю, якщо чесно, але просто збожеволіти можна, друзі. Кожну секунду на один блок піднімається, ви уявляєте собі? По моїм розрахункам, ця кислота дійде сюди десь через хвилину чи півтори.
Все, давайте прощатися, ви були крутими.
Ну так, насправді, <laughs> давайте прощатися, тому що, ну, в цій кислоті ми точно плавати, ну, ніяк не зможемо.
Дякую, Кавуне, що все ж таки спробував якось це змінити.
Будь ласка, мені самому було це цікаво, але, ну, самі розумієте, з цим вже нічого не зробиш. Ого, вона близько! Дивіться, вона просто на ваших очах піднімається. Ні-ні-ні-ні-ні!
Я зараз одразу буду туди стрибати, не хочу чекати.
Та ні-ні-ні, не треба нікуди стрибати. Ой, друзі, все, серйозно, це все. Ось, дивіться, вона вже дуже-дуже сильно поряд. Фух, залишилося десь 10 секунд і все. Тут вже точно нічого не буде. Тому, друзі, давайте, бувайте, з вами був Кавун і селяни. Стоп, що? Де це ми опинилися?
Ми врятувалися!
Почекай, почекай, це ми там були? Нас засипало кислотою? Стоп, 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 ми не померли. Друзі, серйозно, так, так, так. Стоп, це кислота, так? Друзі, дивіться, я пройти до неї навіть ніяк не можу. Ось, бачите, ну, намагаюся, але не виходить. Це означає, що у нас вийшло все ж таки врятуватися. І дивіться, тут можна бігти і взагалі ніяких меж тепер тут немає. Можна йти взагалі куди ви тільки захочете. Це серйозно дуже круто для нас. А я вже думав, що все, нас тепер не буде. Фух, ну я вітаю всіх, вітаю селянинів. Просто подивіться, це все кислота. Ось так от вона піднімалася, піднімалася і навіть до нас дійшла. Ну кінець добрий насправді. Добре, що ми ще там не застрягли. Все в нас вийшло просто ідеально, друзі. Тому зараз обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.